А чи ви знаєте, що в мене в Тіктокі півмільйона підписників? І з цієї нагоди я хочу розіграти серед вас двадцять п'ять тисяч і декілька айфонів. І ніякі лімони збирати не треба буде. Це подарунок від мене. Я пригощаю, друзі, за те, що ми зібрались такою компанією, стільки зробили всього за цей час, і нас же півмільйона. Ми величезне ком'юніті. З цієї нагоди за посиланням в шапці профіля телеграм-канал, де я проведу ефір, ми поспілкуємось, я подарунки серед вас розіграю. Нічого від вас не треба, просто будь на ефірі. Ніяких ні грошей, ні зборів, нічого абсолютно. Це мій подарунок, моя подяка вам за те, що ми стільки часу разом, і нас так багато. Все, що треба, друзі, перейти за посиланням в шапці профіля, відкрити телеграм-канал. Хто досі не знає, як це робиться, на три кнопочки вгорі справа треба натиснути і відкрити браузер, і ви будете там. Можете сміливо відправлятися друзям, бо якщо нас збереться більше п'яти тисяч, я збільшу подарунки від двадцяти п'яти тисяч до п'ятдесяти і більшу кількість айфонів подарую. У нас ніхто не збирає ніякі лімони, я постійно намагаюся створити таке середовище, де ми допомагаємо українцям, в тому числі і технікою. Коротше, ми ще робили це до того, як це стало мейнстрімом за лімончиками. Дивіться відео, як це відбувається, переходьте за посиланням в шапці профіля, зустрінемось, поспілкуємося. Все, друзі, на зв'язку. Ось вам ще шанс поповнити свій карманчик новим телефоном або свій гаманець грошима. Подарунків буде багато. І ще додатковий сюрприз від мене. І слава всім українцям, які досі тримаються.